У Миколаєві комунальники почали впроваджувати нову технологію оновлення водопровідних мереж. Вона дозволяє змінювати старі труби без масштабних розриттів. Нове обладнання вже працює у мікрорайоні Соляні. Як це відбувається та які подальші плани, дізнавалася наша знімальна група.
В данном котловане вы можете увидеть непосредственно наглядно, как разрушена старая труба, и в нее станок развернули мы уже в другую сторону и будем его использовать с другой стороны.
У даному котловані ви можете побачити, як зруйнована стара труба і в неї просунута нова поліетиленова. А ось сам станок. Будемо використовувати його з іншої сторони. Зараз будемо затягувати ділянку на 90 метрів.
Сейчас мы будем затягивать участок 90 метров.
Після початку повномасштабного вторгнення Миколаїв залишався без якісного централізованого водопостачання. Сьогодні Миколаївводоканал шукає різні шляхи оновлення мереж і починає впроваджувати ще одну нову технологію – пілотна ділянка у мікрорайоні Соляні, розповідає Борис Дуденко, генеральний директор комунального підприємства.
Оце обладнання, воно є, воно не нове, але саме такої потужності, але саме фірмове в Миколаєві воно вперше. Що це таке? Це руйнівна машина, деталі якої заходять в трубу, в стару трубу, яка вже не здатна виконувати свої функції. Вона заходить в стару трубу, її руйнує, а потім за собою затягує нову трубу.
Технологія не лише економна, а й менш руйнівна для міської інфраструктури. Дозволяє мінімізувати розриття і зберегти благоустрій, додає Борис Дуденко. Майстри, що впроваджують ці роботи, вже мають спеціальну підготовку.
Мы ездили на тренинги в Германию, ребята нам там показывали, объясняли, как ею пользоваться, что она может, в каких условиях.
Ми їздили на тренінги в Німеччину. Хлопці нам там показували та пояснювали, як нею користуватися, що вона може та за яких умов. Зараз ми приміняємо це в наших умовах роботи, так як на нашій ділянці водогону найбільше водовтрат в нашому районі.
Сейчас мы применяем это в наших непосредственно условиях работы. Так как на этом участке водогона за неделю поменяли, грубо говоря, 130 метров водогона.
За тиждень замінили, грубо кажучи, 130 метрів водогону.
На досягнутому комунальники зупинятися не збираються. У Миколаївводоканалі вже готуються до наступного етапу – впровадження нової технології на каналізаційних мережах.
Далі ми думаємо спробувати цю машину вже на каналізаційних мережах. Це буде відбуватися в мікрорайоні Ліски. Нам також там потрібно досить серйозно підготуватися, тому що досить велика глибина залягання. Якщо ви сьогодні тут бачите не досить десь приблизно 2-2,5 метри, то там глибина вже буде до 6 метрів.
Роботи з оновлення мереж тривають. Японське агентство міжнародного співробітництва «Джайка» допомагає у впровадженні сучасних технологій та надає підтримку Миколаївводоканалу у процесі модернізації інфраструктури. У комунальному підприємстві сподіваються, що завдяки цьому місто отримає стабільне і якісне водопостачання. Яна Синя, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».